Друзі, ну і як вже анонсував Руслан, сьогодні Всесвітній день серця, і будемо говорити про нього і найголовніше, як його вберегти. Серцево-судинні захворювання – головна причина смертей по всьому світу і в Україні, зокрема, і про це заявляють у Всесвітній організації охорони здоров'я. І через ці хвороби люди живуть менше, ну і, звичайно, що комфорт життя і якість також погіршується. Все більше випадків серцевих хвороб фіксуються в молоді. Але водночас у ВООЗ додають, що більшості серцево-судинних захворювань можна запобігти. Як це робити, які варіанти допомоги хворим у найтяжчій ситуації, ми поговоримо з лікарем-кардіохірургом, професором, директором Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України Борисом Тодуровим. Але перед тим, як ми почнемо розмову, давайте ще більше дізнаємося інформації про нього.
Кожного дня ти оперуєш, там у мене три-чотири операції, і це кожного дня три-чотири врятованих життя. Відчуття, що ти не дарма живеш на світі.
Майже тридцять дев'ять років поспіль кардіохірург Борис Тодуров змушує битися людські серця. Він провів сімнадцять тисяч операцій і змінив сімнадцять тисяч людських доль. Борис Тодуров разом зі своєю командою щодня виборюють життя попри обстріли, вибухи та труднощі.
Веземо серце. Веземо серце.
За період повномасштабної війни в Україні в Інституті серця було проведено чотирнадцять успішних дитячих трансплантацій сердець. Але лікар додає, що, на жаль, діти, які перебувають в листі очікування, не живуть довго. В середньому рік-півтора. І через півтора року лист майже повністю оновлюється. В поганому сенсі цього слова. Тому кардіохірург згадує символічний вислів: «Не забирайте органи на небеса, небеса знають, що ваші органи потрібні на землі». Багато Борис Тодуров допомагає і українським військовим. Наприклад, цього місяця він прооперував парамедика, який отримав поранення під час боїв за Азовсталь, а потім з кулею в серці провів три з половиною роки в полоні. Цю операцію лікарі зробили на працюючому серці, і вона була успішною. Кулю видалили. Щодня Борис Тодуров повертає надії та мрії іншим, та в душі мріє про своє.
Мрію про мирні часи і дуже мрію повернутися в свій рідний Маріуполь.
Ми ще, а ми ще воюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зділи наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Борис Тодуров в студії «Сніданку» в прямому ефірі. Вітання вам.
Добре.
Доброго ранку.
А, вітаємо з професійним. Це свято для вас чи просто професійний день?
Це професійний день і, звичайно, свято. Хочу привітати всіх своїх колег з цим днем, і кардіологів, і кардіохірургів, і всіх дотичних до цього дня. Всім, хто рятує серце людське, мої вітання.
І зазначимо нашим глядачам, ми вже з паном Борисом розговорилися, те, що до того прямий ефір був операція, пам'ятаєте, два роки тому, здається, чи три, а, в прямому ефірі «Сніданку». А пан а, Борис через годину буде пересад... серце, та трансплантація серця буде, вже операція.
Так. Зараз, зараз везуть, наші колеги везуть серце, донорське серце, яке взяли пару годин тому. І я думаю, через годинку вже буде воно в Києві, і я буду робити чергову трансплантацію.
Фух, пане Борисе, Всесвітній день серця, але маємо ще і ще один привід говорити про профільні заклади. Зокрема, напередодні від ворожої російської атаки зазнав руйнувань Інститут кардіології імені академіка Стражеска в Києві. Двоє людей, зараз бачите кадри, двоє людей загинули. Це медсестра і пацієнт. Будівля пошкоджена на рівні третього-п'ятого поверхів, та, як повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я України, а попри атаку заклад продовжує нині працювати. І от, пане Борисе, на вашу думку, скільки часу може бути потрібно, щоб інститут відновився повністю?
Я думаю, що інститут скомпенсує ці, ці втрати своїм потужним таким діяльністю, своєю потужною. Я знаю і директора, і наші колеги там працюють. Я думаю, що це не зупин, не зупинить роботу інституту. Ремонт буде продовжуватися, а лікування хворих буде продовжуватися само собою.
Ну і а, ще одна загиб, загибель в Києві – це загибла п'ятдесятидворічна Ілона Ревут. В неї не витримало серце. А, про це повідомили в Юнайтед двадцять чотири. За словами її колег, вона вела здоровий, ну, здоровий спосіб життя, була цілковито здоровою, але дуже стресово вона переносила важко ці обстріли. І, будучи, перебуваючи в укритті, в неї не витримало серце. Поясніть, будь ласка, що значить не витримало серце?
Зазвичай на піку стресу можуть бути такі досить руйнівні зміни в організмі, коли підвищується тиск, і це може бути причиною інсульту, наприклад, це може бути причиною інфаркту. При підвищенні тиску на піку стресу можуть бути порушення ритму такі, які несумісні з життям, і тоді людина вмирає. Тобто досить багато причин можуть бути, коли людина знаходиться в хронічному або в гострому стресі для того, щоб померти.
Тобто всі України.
Тобто всі українці, коли в тебе оцей виплеск відбувається, коли гучний вибух і тіло реагує, то це може бути приводом до інсульту чи інфаркту?
Звичайно.
А, пане Борисе, скільки живе серце? От просто з наукової точки зору, просто цікавинка для нас усіх, ми так поза ефіром розговорилися, скільки живе серце а, поза межами
Поза межами організму.
Угу.
організму людини?
Коли ми робимо трансплантації, зазвичай за стандартами серце може зберігатися в контейнері поза межами організму до чотирьох годин. Після того, як ми його зупинили у донора і прокачали спеціальний розчин, охолодили і поклали в контейнер, через чотири години це серце має вже битися в грудях у іншої людини. Тобто десь
За рахунок чого скорочення запускається серце? Чотири години не б'ється, потім забилося.
Ну, але питання ще так, як довгі дистанції подолати, коли треба їхати сім-вісім годин, а не чотири?
на сьогодні, звичайно, дуже важко. Гелікоптери не літають по всьому, по всій території України. А якщо літають, то мають сідати під час повітряної тривоги. Тому ми не використовуємо зараз гелікоптери. Ми возимо тільки автівками і возимо інколи з Запоріжжя, з Луцька, з інших міст віддалених за п'ятсот-шістсот, а інколи сімсот кілометрів. І ми зараз використовуємо методу, яку привезли з Америки. Наша команда постійно стажирується в Стенфорді, в Нешвілі, в інших провідних центрах. І саме з Нешвілу ми привезли <clears throat> нову методу консервації, зберігання серця. На сьогодні ми можемо зберігати серце понад сім-вісім годин і потім запускати.
А запускається за рахунок чого? Ви сказали, холод має бути.
Серце охолоджується і зберігається в контейнері. Коли ми його вшиваємо і відкриваємо аорту, починає кров протікати через коронарні судини, серце нагрівається, і серце має свій автоматичний, автономний е- водій ритму, так, так званий синусовий вузол, який запускається і запускає електричні імпульси, які стимулюють серцевий м'яз.
Угу.
І серце скорочується після цього вже самостійно.
Бачите, в, в, осягнути, збагнути неможливо, але людям, які не дотичні до цієї унікальної професії. Пане Борисе, тут зазначимо, що, наприклад, в європейському, ну, в Європі, та, є, є дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, що серцево-судинні захворювання, вони припадають на сорок два, ну, майже половина відсотків європейців, людей, які живуть на цьому континенті. А от Міністерство охорони здоров'я України на своєму сайті повідомляло, що впродовж минулого року в Україні було проведено сорок дев'ять трансплантацій серця, сорок вісім дорослих і одна дитина. А цьогоріч цифри які?
Е, трансплантація, яка відбудеться сьогодні, я сподіваюся, буде сорок друга тільки в нашому центрі. Крім нашого центру, ще трансплантації серця виконують і львівські об'єднання, найбільшу кількість після, після Інституту серця, і деякі інші лікарні, але найбільшу кількість робимо ми. На сьогодні десь сімдесят відсотків всіх трансплантацій робить Інститут серця, і ми маємо найкращі результати. Тобто, порівняно з прошлим і минулим, і позаминулим роком, ми вдвічі, я думаю, в цьому році збільшимо кількість трансплантацій серця.
Ну і хочеться далі говорити вже про конкретні історії. У вашому досвіді є трансплантації від дитини до дитини а, і дитині від, вже від дорослого, так, серця.
Дорослих.
Ну і хочеться згадати історію маленького Тихона, і для якого така стала операція порятунком. В січні в його грудях забилося нове серце, донором якого став підліток. А першого вересня Тихон вже пішов у перший клас, а шестирічному Жені, наступному пацієнту, пересадили серце дорослої жінки. Питання, як вдається обійти природу, адже ну, навіть фізіологічно серце більше дорослої людини помістити, втиснути в груди маленької дитини. Як таке можливо?
За стандартами вага донора і реципієнта <clears throat> має відрізнятися не більше, ніж на двадцять відсотків.
Угу. Угу.
В Україні дефіцит донорських сердець дуже великий. Щоб ви розуміли, наприклад, в Європі на мільйон населення двадцять чотири двадцять шість донорів, в Україні на мільйон населення на сьогодні чотири донори.
Угу.
Тобто в шість разів менше, ніж в західних країнах.
Угу.
Тому ми почали використовувати маргінальні серця, тобто серця, які за стандартами не могли би використовуватись для трансплантації. Це серця з вродженими вадами, які ми коригуємо до того, як пересадити.
Угу.
Це серця з ішемічною хворобою, з вадами клапанів, які ми коригуємо на бектейблі, а потім пересаджуємо.
Угу.
Таким чином, ми тільки за останні три роки збільшили за рахунок таких маргінальних сердець на сорок відсотків кількість трансплантацій. Майже половина трансплантацій – це маргінальні серця, які за всіми стандартами не мали б бути використані, але, на щастя, результати таких трансплантацій, пересадок не гірші, ніж за коли ми робимо трансплантації за стандартами. Що стосується дітей, дійсно, дитячих донорів майже нема.
Угу.
Найбільш емоційна була історія, коли ми пересаджували перші, першу дитячу таку трансплантацію робили Соломійці, яка співала зараз до, до нашої передачі.
Так. Угу.
І е, нам зателефонувала мама хлопчика, який помер від інсульту, і запропонувала взяти органи її дитини для порятунку інших дітей.
Угу.
І ми тоді зробили трансплантацію шестирічній Соломійці від чотирирічного хлопчика, і вага відрізнялась на сорок відсотків. Це було таке пряме порушення стандартів, але цей ризик був виправданий і результат був дуже гарний. Ви бачите, вже два роки Соломійка живе, ходить до школи, співає, Тік-Ток, Фейсбук, і вона сьогодні є таким символом української трансплантології.
А, пане Борисе, а історія якого пацієнта або людини вам згадується, ну, навіки залишиться з вами? Що це?
Я, я думаю, що всі дитячі трансплантації такі досить унікальні. Ви згадали Женю, він перша дитина, яка пройшла через бівентрикулярний ЕКМО, тобто серце настільки не працювало самостійно, що не одне ЕКМО ми підключили, а два ЕКМО. І на цьому він жив два тижні. Я звернувся до всіх дотичних через Фейсбук, через е, звернення таке. І ми знайшли для нього доросле серце, пересадили, і сьогодні він живий. Нещодавно Кіра, дванадцятирічна дівчинка, яка була прооперована з приводу механічного серця. Ми зібрали гроші для того, щоб імплантувати механічне серце, бо її власне серце вже не билося майже.
Угу.
І наступного дня з'явився донор в Охматдиті.
Угу.
І коли ми взяли серце і повезли, ви бачили, попали під найбільший обстріл на, на той час.
Це коли ви за кермом самі везли серце.
Так, ми звільнили, я сів за кермо, щоб не ризикувати ще й водієм, бо дуже було небезпечно їхати, була така атака досить серйозна.
Угу. Угу.
Але ми привезли серце, і, і на той час це було найменше серце, яке ми пересадили.
Угу.
Ось кадри, як ви везли серце, так розумію, правильно?
Вже я не знаю, це руки тремтять, стрес такий, а потім одразу робити операцію, самому провести і...
Боже.
В тому випадку ми пересадили серце від шестирічної дівчинки дванадцятирічній дівчинці. Тобто серце було настільки маленьке, що воно само не могло качати кров. Ми підключили, знову ж таки, штучний кровообіг, ЕКМО, і майже два тижні тримали на ЕКМО, щоб це маленьке серце адаптувалось.
Угу.
І на сьогодні Кіра вже виписана, і вже вдома, і щаслива родина, і ми щасливі разом з ними.
А ще до початку повномасштабного вторгнення росіян а, ви працювали над тим, щоб донорські серця могли перевозити безпілотники. Як зараз з По, по транспортуванням для трансплантації ситуації?
Ну, е, на сьогодні, як я вже сказав, гелікоптери не літають. Автівками возити дуже е, складно. Це великі ризики для всієї команди, коли автівка їде там з великою швидкістю. Зараз, наприклад, я телефонував, дощ іде такий досить сильний, і вони їдуть сто п'ятдесят сто шістдесят на е, швидкій допомозі, по трасі, по трафіку, везуть серце. Це небезпечно і для людей, і для бригади, і для всіх. Тому ми вирішили якось змінити свою стратегію і попросили наших військових. Вони надали нам гібридний дрон, який взлітає вертикально, потім може летіти сімсот кілометрів без посадки і перевозити наш бокс, термобокс з серцем, і потім сідати на гелікоптерний майданчик на даху нашої лікарні.
Угу. За скільки?
Ми вже зробили декілька таких експериментальних польотів.
Угу.
Ми обстежили серце і температурний режим, і кров, чи, чи не руйнує вібрація цього дрону еритроцити і, і серцевий м'яз.
Угу. О. Угу.
Ми все це дослідили, і на сьогодні ми можемо впевнено сказати, що ця, ця метода може бути використана, як тільки закінчиться військовий стан.
Угу. Коли це буде можливо?
Ми, ми зможемо перевозити дронами серця з любої точки України.
І...
Пане Борисе, три роки тому, я нагадаю, дайте, будь ласка, це відео, коли сніданок з один плюс один в прямому ефірі пустили під час операції. От бачимо деякі кадри. А, і я, ну, трошки, ну, майже знепритомнів. От ви, ви, це, це, це операція, пам'ятаєте, да, ви, ви, ви осколок витягли, уламок.
Уламок, уламок серця ми видаляли, да.
А, і ви знаєте, я вам скажу, а, трошечки навіть було лячно, я не знепритомнів, коли я побачив, як б'ється серце в людини тут і зараз, на розтині. А, пане Борисе, на сам кінець, дайте нам сигнал всім нам, українцям, всі, хто зараз вас бачить, як берегти серце.
Питання непросте, але є певні фактори ризику. Якщо їх знати і, і виключити з свого життя, то можна зберегти своє серце на довгі роки. Ну, перше, це артеріальний тиск, треба його контролювати, і якщо він є високим, треба його регулювати пігулками.
Угу.
Це високий холестерин, треба хоча б раз на рік вимірювати його, і якщо він високий, то регулювати дієтою і, знову ж таки, ліками.
Угу.
Це сахарний діабет, тобто це треба контролювати і виключити зі своєї дієти все солодке. Взагалі-то все солодке треба виключити навіть здоровій людині, щоб не, не, не бути потім жертвою цього цукру.
Угу.
Фізичні навантаження мають бути хоча б двадцять-тридцять хвилин, якісь
Угу.
Щоб кров не застоювалася, а навпаки, по всьому.
навантаження на, на день хоча б двадцять-тридцять хвилин.
Угу. Просто пішки ходити.
Краще це може, можна і так. Любу гімнастику, любі, любі, любі вправи навантажувальні, якісь дорожка бігова чи щось інше.
Е, зайва вага дуже впливає, mm-hmm. тому треба тримати свою вагу в нормі mm-hmm. І таким чином можна, можна продовжити своє життя. Ну і, звичайно, стреси, які останнім часом вбивають людей в молодшому віці. Е, якщо ви стресуєте і, і дійсно це впливає на ваше здоров'я, зверніться до невролога, mm-hmm. отримуйте пігулки. Багато людей сьогодні на антидепресантах, і це їм рятує життя.
Відпускаємо вас, пане Борисе. Ми вже за годину, а не може менше, у вас буде трансплантація серця.
Сподіваюсь, буде все добре.
Так.
Дякую вам за запрошення.
Хай так і буде. Дякую, дякуємо.
Спасибі. Сьогодні Всесвітній день серця і як його вберегти, розказав нам Борис Тодуров, кардіохірург, директор Інституту серця МОЗ України. Бережіть серця, ми продовжимо.
Твоя доля мене не цікавить.
Ви повинні завжди звертатися до мене на ви.
Від ненависті до кохання один крок.
Ви паливний насос перевірили?
А слушна думка. Це не жіноча справа.
Та чи зроблять вони його разом?
Вона займає моє місце.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з двадцять дев'ятого вересня. Дивись в ефірі один плюс один Україна.